Угу. Доброго ранку, наші дорогі люди. Сьогодні у нас четвер, перше травня, з чим ми вас і вітаємо. Дай Боже пережити нам, прожити цей місяць тихо, мирно і дождатись перемоги. Ну, а ми приїхали сіяти буряк. Буряк на ніч. Буряк кормовий білий, на ніч намочила. Уранці сьогодні встала, водичку злила, процідила через решето його. Трошки просохло на ряднинку про той, а потім доця ще й обробила якимсь гербіцидом від усяких гризунів. І в землі, і як зайде на поверхні. І оце так протруювач, да.
Протруювач. Гербіцид від бур'янів.
А, ну, І той. І оце сію руками, не сівалкою. Земля дуже полусуха, можна сказати. Чоловік он фрезує, розділує нам. І оце так ми сіємо. Колись моя мама, як була дуже суха, суха земля, а вона була ж не член колгоспу і городи орали її вже в свинячий голос, то, то ми, це ж як я й у школу ходила, то ми садили отак, е, бурячок, хвартушок зав'язували отут на животі, робили з фартуша таку торбинку, е, насипали у фартушок уже намочене теж е, семено буряка і садили отак ось, під руку називається посадка. Брали в руку зерно і не сіяли рядком, а робили отак. Кинула, кинула, кинула і пішла. А потім рядок ще зверху загортали. Отак ми сіяли. Називається метод під руку. Ну, я так не сажу, я насаджую ось так. Дрібненько. Стараюся, хоч і куплене семено, скільки вийде. Посадить, де рідченько впало, де густішенько. Раніше були, буряк садили на висадки, і я ж садила, так сіяли і густіше, щоб дружніше зійшов. Ну, а зараз як? Як у нас вийде, так і буде. Надіюся, що бурячок мокрий.
Тут хоч би вродива.
Бурячок мокрий, так він зійде. Притоптуємо ще вони котком прикачуємо. Оце так. Такі пориви вітру, що за піском і тракторця не видно. Зранку було сонечко, зараз уже захмарило, і вітер такий, наче з морозом. Сіяла буряк, так якби не намочений, а сухий, так, мабуть, він би в рядок не попав.
Угу.
Рука до самої, до самого рядка і вириває із рук. Отакий вітрюган.
Ми забули взяти кукурудзу з дому, <laughs> тому чекаємо.
Вранці проконтролювала сама себе, нікого, сама себе. Оте взяла, оте взяла, оте взяла. Виїжджаємо з двору, ну нічого не забули, все взяла. Приїжджаємо сюди, кажу дітям, кукурузу забула. Так послали сина, кажу, поїдь, забери. Посіємо ще тут трошки кукурузи. Є семена, би не було семена, не, я не планувала. А тут, ну, є семено, для чого воно буде валятися до слідущого року. Посадимо тут рядків скільки. Там картопля вон у нас, а тут бурячок ось буде сім рядочків. Тут ще кинемо кукурузки, а там посадимо гарбуз, щоб гарбуз не плівся у буряк.
Буряк.
Ну, я ж кажу, якби не було, вже б не купляли. А раз є, посадимо. Кукурузи багато для нас не буде, бо зерно це таке лежатиме й довго. А гарбузів нам багато зараз не треба.
Кашовики посадимо там на кашу такі, що лускать.
Тут кашовики, да, що лузать, а там ти ж побачимо, так може більше ка- рядок кашовиків, а рядок там, де ще в нас он не оране, а рядок кормових посадимо здорових.
Ну, а там ще ж у, у нас трошечки ділянка.
Там ще орати не будемо, там будемо орати аж із неділі. Сьогодні у нас четверта.
Угу.
Бо двадцять четвертого числа доця обробила від перію, там його й небагато, ну, розтяглося трошки по городу, тому хай ще постоїть.
О, це наше ще не оране.
А гарбузи, я вам скажу, вправляться. Було таке, що і десятого травня сіяли, а у шістнадцятому році, коли ми ще на теперішньому нашому дворі, де ми зараз живемо, ми садили там город, пер-, перший рік ми садили город.
Ой-ой-ой.
І такі дощі йшли, к-, кінець квітня, увесь травень просто ливень лили. Так ми садили гарбузи, кажу, доцю, пішли хоч у грязь їх повкидаємо. Бо завтра, кажу, Микола, а Микола двадцять другого травня, а в нас, кажу, город пустує. І люди добрі, ми вкидали дійсно, що в грязь. Оте семено, гарбуз. Аби ви бачили, які були гарбузи.
Да, шикарні.
Дуже великі гарбузи були. Ну, а зараз, зараз не вгадаєш, коли садить. То холодно морози, тепер земля полусуха. Вона напівсуха. Ми сіяли ось буряк, син протягне рало метрів десять. Оті три рядочки посіяли, живенько загорнули, бо четвертий же рядочок оставляється на, на мітку. Знов він протіг, знов три, три рядочки галопом посіяли, а діти слідом загорнули, бо ось уже він висох, він уже сухий. Дуже великий вітер і
А це зараз фрезується по тому, що виоране на зиму. Воно так зляглося. Це для тих, хто завжди знайдеться коментар такий, який пише, а чому ви не орете на зиму? Треба орати на зиму. Так ото ділянка орана на зиму. Її ще треба стільки коло неї поїздити. Бо чорнозем злігся, як камінюка.
по два рази ходить по одному місці. По два рази.
Це не піщана земля і не жовта. Я як подивлюся, зараз кожен викладає, хто де що садить. Я як подивлюся і пишу, я навіть коментар писала, яка незвична на вид земля. У нас чорна, а у вас якась жовта, непонятна.
У нас чорнозем дуже збитий, дуже збитий.
Так правда, в мене таке відчуття, що сі-, сіють у глину або в пісок по кольору, отака жовта земля.
Твердо дуже. І виореш гарно, наче й трактор виорав, де ми на старому дворі кукурудзу садили, і чоловік зафризував, побив грудочки, а все рівно. Все рівно таке відчуття, що дуже вона так тримається кучки.
Ну і притом і сохне швидко. Он які часи пішли.
А он пісок куйовдить.
Вітер грається. Вихрі, які він заділує на землі, бачите, крутить землею, як горошок Мотрею.
Ми вже вдома. Застав нас дощ. Вже досівали гарбузи. У нас дощ, а там у сусідньому селі сонце світило. А вже, але вже й дощ пройшов. Наче хоч і вітряно, але трохи зменшився той ураганний вітер, який був на городі. А може, це ще в затишку. Ну, ми так змерзли, поки доїхали. Таке холодне раптом стало. Зранку ж їхали взагалі. Не сказати, що спекотно, але ж і не так холодно. Ну нічого, вже посадили. Ще один кусочок відпав. Гарбузи там з неділі і той ще дома. Спішити не будемо. Приморозки научать, кого хочеш не спішити. Сьогодні буде ще одне відео, але то окремо. Ще буду їхати на пошту, вести дуже велику посилку, не знаю, як я її довезу. <clears throat> Машина в ремонті. Завтра приїде запчастина поштою. І завтра приїде мій ротанг. Всім гарного дня! А що буде в сьогоднішній величезній посилці? Там, певно, коробка на тридцять літрів. Дивіться, буде відео. Буся в шоці.